Чати. Вітаю, українці! Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. З дві тисячі п'ятого року я допомагаю українцям розібратися в темі фінансів. І ми будемо говорити про особисті фінанси. Я не буду вас грузити складними фінансовими штуками, а лише будемо говорити про ті важливі інструменти і те розуміння, як вам заробляти більше грошей, як вам навчитися їх витрачати, заощаджувати, акумулювати, збільшувати, і все це тема гроші. Тому що без грошей на даний час у нас прожити в нашому матеріальному світі неможливо. І ще коли я вчилась в університеті, то була така нудна тема у нас лекції «Фінанси і кредит». Не знаю, настільки нудно викладали, що мені якось воно взагалі не заходило. Єдине, що я для себе зрозуміла, ще з першого курсу я пішла працювати з дев'ятнадцяти років дуже активно, бо з небагатої сім'ї хотіла заробити якомога більше грошей. І, звісно, що ніяких не знала тонкощів, я просто знала, що треба працювати, заощаджувати, і я шукала джерела інвестування надійні, і про такі я знайшла. І сьогодні я з вами поділюсь цією інформацією. В підручниках ми з вами читаємо, що функції грошей наступні. Функція обігу, міри вартості, платежу, світових грошей і накопичення. З усього цього я зрозуміла більше за все лише слово накопичення. А розкажу вам по-простому, от я, як я розумію взагалі, для чого нам гроші. Перше, що ми маємо зрозуміти, гроші – це саме міра вартості нашої праці. От те, наскільки нас оцінюють, наскільки ми важливі є для суспільства. Якщо ви виконуєте дійсно суспільно важливу функції на своїй роботі, якась громадська діяльність, то будете, відповідно, отримувати багато грошей. І, а зараз взагалі з голови, з ніг на голову все стало, і зараз дуже багато блогерів, вони просто гребуть лопатами. Е, ну, мені здається, що як треба людям хліба, і, і, да, як то перевести українців. Зараз ну, все. І, а якщо ми будемо говорити, як було раніше і взагалі, то у нас праці поділяється на дві категорії. Можна отримувати гроші погодинно або за місяць, просто якщо ви виконуєте якусь відповідну роботу. А також є підряд. Оплата праці – це за якісь І маєте зрозуміти від того, чим ви займаєтесь, я на тому місці, де ви знаходитесь, трошки вчитись наше підприємство, зрозуміти, як ви можете піднятися, там, можливо, кар'єрним отримати більше грошей. Можливо, взяти на себе якісь додаткові функції виконувати, щоб також більше заробляти. Отже, маємо зрозуміти і як у вас на підприємстві, що там, які тарифні ставки, яку кваліфікацію треба, як її підвищити, щоб більше отримувати кошти. А якщо вам платять від виробітку, то там взагалі все зрозуміло. Я в свій час завжди активно працювала менеджером з продажів, потім я була заступником директора, от я завжди знала, як продавати, потім вчити людей, організувати, організовувати роботу. І саме от все, що стосується бізнесу, все дуже прозоро і все дуже зрозуміло, як можна більше отримувати грошей. Чим корисніша твоя діяльність, чим більше ти виконуєш функції, відповідно, тим більшу оплату ти отримаєш. Що стосується відряд, відрядної оплати праці, зібрали більше помідорів, <laughs> отримали більше грошей. Полуниці, хто там у нас працює за кордоном. Все зрозуміло. Але тут треба подумати, найчастіше по, саме по відрядній оплаті праці втрачається, зупиняється на здоров'ї. Якщо людина втрачає здоров'я, відповідно, вже працювати фізично вона не може. І треба завжди це розуміти. І також цікаво подивитися, хто у нас в Україні, які категорії, які працівники отримують більшу зарплату, які, які меншу. Обов'язково цікавтесь цим, тому що кожного року змінюються тенденції, які спеціальності виходять з ринку, не потрібні, не потрібні, тому що у нас іде і, і інформатизація, так, як раніше. Чому почали працювати заводи, і тоді ручна робота праці все менше і менше була потрібна. Зараз також вже багато процесів інформатизовано, ну, до прикладу, багато буде якихось операторів, які на комп'ютері, тому що люди все більше будуть працювати самі, користуватися електронними різними системами. А от ті люди, які вміють щось, якийсь новий винахід зробити, організувати якусь роботу, підприємницьку якусь діяльність, то завжди будуть отримувати достойні кошти. Також зараз інформація у вас на екрані про середні зарплати по областям. Звісно, що центральні райони і раніше східні території отримували більшу зарплату, це так було завжди найменше, бачите, в Рівненській області. І дуже важлива інформація, я, вона для нас нова, Це ще Роберт Кіосакі запропонував такий квадрант грошового потоку, в якому зазначено, що відповідно до того, до якої категорії ви відноситесь, буде залежати, чи зможете ви збільшувати ваш потік коштів. І розділив всіх людей на чотири категорії. Це, це майже відсотки всього населення, це люди, які ходять на роботу і яким роботодавець сплачує кошти. І задайте собі питання, ви дійсно, якщо життя будете ходити на вашу роботу, чи зможете ви зростати? Тому що, на жаль, люди обмінюють свій час на невеличку кількість, і коли вони не зможуть працювати, і відповідно, не зможуть отримати. Про це так, це випадково нас потрапило. Для того, щоб підвищити ваші доходи, то можна перейти в розділ підприємці. Якщо є у вас така підприємницька жилка, так, якщо ви вигадали якусь ідею, яка буде корисна для е, покупців, тому що найважливіше, що е, як ви можете отримати кошти, це дійсно, якщо ви робите щось корисне. Тому що будь-який товар або послугу їх обов'язково мають купувати. Якщо товар і послугу не купують, відповідно, бізнесу ніякого не буде. І також в підприємницькій діяльності треба розуміти, що є конкуренція. І якщо ви готові змагатися, бути кращим у вашій ніші, то тоді все у вас буде добре, і ви можете бути достойним підприємцем. А, до речі, підприємці у нас в Україні також добре заробляють. Наступна категорія – це бізнесмени. Це вже великий бізнес, це масштабування, це мережі, це коли бізнесмен наймає на роботу вже декілька управлінців, є декілька мереж, це ми будемо говорити і про мережі, такі як Епіцентр, А Т Б, Сільпо, будь-які там автомобільні якісь компанії, дуже великі мережі, навіть там медичне, все, що приватне, державне, оце великі бізнесмени. І що у них вже є? У них є гроші і у них є час. Вони вже настільки налагодили роботу своєї мережі, що вони можуть дозволити собі відпочивати. В цій категорії, звісно, небагато людей, але я вам також сьогодні розкажу, що ви також можете потрапити в цю категорію. І четверта категорія, найприємніша, це інвестори. Це ті люди, які навчилися, відправили свої гроші на роботу. І тепер гроші працюють самі на себе і збільшують статки інвестора. Що необхідно знати інвестору? Звісно, про надійні джерела інвестування коштів. Для цього треба вчитися, розуміти. І поговоримо про е, нас другий крок. Робітники наступні у нас ідуть підприємці. І у нас в Україні, звісно, під час війни багато бізнесів закрили. Топ п'ять напрямків бізнесу приватного і далі працює. Це роздрібна торгівля, сфера послуг, консультування, айтішники у нас зараз добре заробляють, так? Так що, якщо можете бути айтішниками. І на даний час у нас понад два мільйона українців є приватними підприємцями. І це люди, які забезпечують достатній дохід в бюджет, сплачують податки, і це є основою нової української економіки, побудованій на приватній власності, особистій відповідальності та відсутності корупції. Звісно, що там велика конкуренція, але відсутність корупції. І приблизно я вам хочу сказати, що приватні підприємці отримують десь вже в середньому сто тисяч гривень, це такий нормальний дохід. І змінилась стать наших підприємців. Якщо раніше було більше чоловіків, то зараз вже шістдесят жінок. Деякі бізнеси, звісно, закриваються, і до цього також потрібно бути готовими. Ви маєте знати, що капіталовкладення потрібні в бізнес, але може виникнути така ситуація, що бізнес не піде, обов'язково треба протриматись перші декілька місяців, мати запас коштів, щоб витримати перші, перші декілька місяців. Для всього цього потрібно навчатися. Поговорили ми з вами про те, як заробляти гроші, а тепер саме цікаве, будемо говорити про те, як їх витрачати. І цьому також треба вчитися, нас цьому не вчили, я не знаю, які у вас були батьки, школа, університет, але цьому також треба вчитися і знати, що від того, як ми витрачаємо кошти, теж залежить, будемо ми багатими або ні. Звісно, якщо людина все життя все витрачає під нуль, скільки б вона не отримує, вона все витрачає, то в кінці життя вона буде бідною людиною. А якщо людина навіть не багато заробляє, але вміє потрошки відкладати, заощаджувати, то вона зможе сформувати собі капітал і тоді вже після сорока-п'ятдесяти років бути забезпеченими. Що по офіційній статистиці? У нас в Україні українці сорок п'ять відсотків витрачають на їжу і побутові потреби. Звісно, дуже багато на шкідливі звички. Це і алкоголь, і сигарети, я сподіваюся, мене зараз не заблокують за це в Тіктоці. Я проти шкідливих звичок, а тим більше витрачати на це кошти і, і фінанси, і здоров'я, але що, що, що поробиш, я не лікар, лікувати нікого не буду. Тому тут людина сама вирішує, на що вона витрачає кошти. Отже, шістдесят відсотків поділяємо сорок відсотків на відсотків комунальні, транспорт, здоров'я, ресторани у нас є, на освіту дуже мало. А витрати на їжу вимірюються як показник середнього класу. І за кордоном витрати на їжу, до прикладу, в Америці становить <clears throat> шість і сім відсотків. Або вони мало їдять, або у них дуже дешево, я не знаю, або багато заробляють. А у нас, знову ж порівняйте, так, якщо в європейських країнах ми бачимо Німеччина, Австрія, Швейцарія, бачите, десять відсотків, Франція. Якщо мілко потім в записі передивитись, то у них приблизно дванадцять-тринадцять відсотків на їжу вони витрачають, у нас сорок відсотків. З чим це пов'язано, думайте самі. А також для того, щоб оцінити, чи є у нас в Україні взагалі середній клас, також міряють по автомобілі. І зазначено, що у нас приблизно п'ятдесят один відсоток населення взагалі не має автомобіля, у тридцять вісім і вісім один автомобіль, у дев'ять і сім два і більше. І також цікаво, які марки купують і чи купують в автосалонах. І під час війни, звісно, упали продажі, але бачу по динаміці, що все вище марки автомобілів купують і кількість їх також зростає. До прикладу, в дві тисячі двадцять четвертому році майже сімдесят тисяч авто... так, це тисяч, кількість придбаних нових легкових авто тисяч. сімдесят тисяч нових авто було куплено. І також цей показник на душу населення в розвинутих країнах на тисячу людей становить сімсот шістдесят автомобілів, По заторам, по дорогам здається, що набагато більше, особливо в Києві, так? Виїхати і заїхати десь неможливо. Але автомобіль то не розкіш, дійсно має бути засіб пересування, якщо ви на нього ще не заробили, то не потрібно його купувати. Те саме стосується і інших товарів. Завжди, коли ви робите купівлю якогось товару, подумайте, наскільки ця купівля наближує вас до вашої мети бути багатою людиною. Тобто дуже корисно, можливо, навіть і купувати собі декілька місць об'єктів нерухомості, якщо ви потім їх плануєте здавати. А якщо взяти і купити собі там сто п'ятдесят метрів квадратних житла і потім не знати, як їх опалити, ну то вже питання, якщо людина може це собі дозволити. Автомобілі потрібно змінювати кожні п'ять-десять років, і тому треба розраховувати на їх вартість. Колись одна мудра людина мені дала таку, такий досвід, що автомобіль має вартувати шість місяців моєї зарплати, а будинок три роки моєї зарплати. Саме так у мене все і відбувається. Спочатку я завжди купувала собі БУ автомобілі з двохтисячного року, лише коли заробила на автомобіль, то купила такий, на який вже заробила. І те саме стосується і об'єктів нерухомості. Тому всім вам раджу з розумом відноситись до будь-яких купівель, щоб дійсно це вас наближало до вашої мети бути багатою людиною. Тепер ми дійшли до самої приємної частини функції грошей, а це саме функція їх зростання. Гроші по собі, якщо ви їх надійно інвестуєте. І тут вже треба дійсно зрозуміти про гарантії, які надають кожен інструмент інвестування, зрозуміти відсоток зростання, термін вкладу і законність і оподаткування. І причому законність краще поставити все ж таки на перше місце, тому що особливо я в своєму телеграм-каналі не розповідаю про різні піраміди, ніколи не брала участь, вже більше двадцяти років. Я навпаки, коли побачу, що десь працює якась піраміда, я звертаюся в фонд по цінним паперам і фондовому ринку для того, щоб цю піраміду в Україні прикрили, щоб у нас в Україні піраміди не працювали. І є декілька джерел інвестування в дві тисячі двадцять п'ятому році, які я знайшла, все, що стосується фондового ринку. Поговоримо також і про криптовалюти. Зараз це популярно, розкажу свою точку зору. Банківські депозити, облігації, інвестиції у цінні метали, накопичувальні рахунки, інвестиційне страхування життя. І про нерухомість. Чую більше відгуків, що треба зосереджуватись вже на комерційній нерухомості, але під час війни ви самі розумієте, що з нерухомістю може бути все, що завгодно. По будь-яким стартапам раджу звернути увагу на енергетику, причому на природні відтворення, все, що стосується там сонячної енергії, вітрової, в ці стартапи можна е, <clears throat> включатися. Дивіться, що стосується фондового ринку, акцій, все це більше вже для людей, які трошки розбираються в інвестуванні, і маєте зрозуміти, що на даний час фондовий ринок України не працює. Вже все, що там в основному <laughs> продавати, вже все продали, як це, приватизували так державну власність, а в основному фондовий ринок, все, що вам пропонують, це працювати з американськими, європейськими якимись компаніями. В цьому випадку треба знайти добро, ну, нормального брокера, який в цьому вам розкаже, тому що сама людина не дуже розбереться. І також треба розуміти, що в довготерміновій перспективі то завжди будь-які акції, вони зростають, але в короткотерміновій можуть бути плюси, мінуси, спади і підйоми і падіння. Тому тут треба мати витримку і дійсно там двадцять-тридцять років інвестувати, щоб створити собі якийсь потік. І також необхідно, ну, дійсно знайти брокера, і єдине, що там буде сплата і входу, ну, за послуги цього брокера, це вже все зрозуміло. Що стосується криптовалют, багато молоді цим, але якщо подивитись, то офіційно це не дозволено. В деяких країнах навпаки заборонено навіть. Деякі країни хочуть це офіційно обгорнути і обкладати податком, тобто якось легалізувати цю сферу діяльності. І в той же час треба бути обережними, бо з дві тисячі чотирнадцятого року майже шістдесят відсотків криптовалют, які розпочинали свою діяльність, не змогли утриматись на ринку. І там є можливість, ну, я знаю про цей спосіб, але ним не користуюсь. Ну, просто так, щоб всі інші знали, бо щоб не думали, що відкриють мені Америку, якщо скажуть, а чому ви не займаєтесь криптовалютою? Тому що я займаюсь лише надійними інвестиціями. Що стосується банківських депозитів, воно з двох, як з першої своєї зарплати, з дев'ятнадцяти Я користуюсь депозитами, добре в цьому розбираюсь, нічого в цьому страшного нема. Єдине, що раніше було багато банкрутств банків, і треба було просто вкладати гроші лише в ті банки, які були учасниками фонду гарантування вкладів населення. Якщо ви колись втратили гроші в якихось банках, напишіть мені назву того банку, будемо шукати. Тому що завжди хтось за щось відповідає і можна десь когось знайти. Я в свій час була вкладником Дельта-банку, і депозит мій заморозили і повернули через шість місяців через Ощадбанк. Тому нормальний інструмент інвестування. Єдине, що не завжди наперед вам говорять про те, що знімається податок одразу з вашої суми нарахування. З цього відсотка кожен місяць знімається податок. Так, облігації. Це вже наступний вид інвестування, він більш надійний, ніж банки, і більш дохідний. Тобто, якщо ми будемо, це ми якраз так піднімаємось. Крипта, то можна або багато отримати, або все втратити, потім депозит, ну, в принципі, якась ставка є, але знімається податок і може бути банкрутство. Наступний щабель у нас ідуть облігації, вони вже більш гарантовані державою. Єдиний ризик втратити ці кошти – це якщо буде дефолт країни. Але такого не має бути, тому більш-менш інструмент захищений. Плюси в тому, що не знімаються податки, і наперед ви знаєте, яку суму можете отримати. Метали також, в принципі, більш-менш нормально працює, хоча сьогодні новина про те, що золото дуже втратило в ціні. Я цим інструментом не займаюся. В свій час я цікавилась купівлею золота через банк, тому що маємо купити золото, а там цілий злиток його треба купити і потім платити за його зберігання. І коли ми купуємо, то одна ціна, коли продаємо інша, потім там ще комісії якісь сплачувати. Ну, цим інструментом я не займалась, я знаю, що. І е, інші фінансисти радять, що навіть треба звернути увагу не лише на золото, а на інші метали. Я добрий спеціаліст саме в інвестиційному страхуванні життя. Я про цей інструмент дізналась ще в університеті, коли вчилась.
А потім я чекала, щоб цей інструмент почав працювати у нас в Україні. І лише з законом про недержавне пенсійне забезпечення ці великі інвестиційні компанії прийшли працювати до нас в Україну. І це дійсно от найвищий щабель зберігання ваших коштів і надійності. Пам'ятаєте, я говорила ще раз, депозити, облігації і інвестиційне страхування життя. Тому що ніяких ризиків втратити ваші кошти в цьому інструменті нема. Тому що відповідальність в цьому інструменті несе не одна компанія, там дуже складний механізм. По-перше, до самої компанії дуже серйозні вимоги по фінансовій стійкості. Ці компанії не мають права збанкрутіти, вони формують резерв страхових коштів в розмірі сто двадцять відсотків від ваших коштів. Це так по закону. А ці компанії, які працюють в Україні, мають резерв двісті-триста відсотків. Тобто це компанія, яка працює в Україні. Потім за цю компанію несе відповідальність материнська компанія, тобто або американська, або австрійська. Потім за ту велику компанію материнську несе відповідальність ще декілька компаній, потім за ті компанії ще. Тобто там навіть якщо ну, щось станеться дуже-дуже серйозне, то завжди відповідальність по вашим фінансам. А що тут говорити? В Україні то ще дуже маленькі кошти. За двадцять два роки у нас на даний час приблизно, ну, трошки більше одного мільйона клієнтів, і приблизно по кожному суми, ну, в середньому кожна людина п'ятдесят тисяч гривень в рік збирає собі. Тобто ринок поки не дуже великий, але він перспективно розвивається. І додатково тут у нас працює не лише накопичення, а ще фінансовий захист життя додатковий і гарантоване накопичення коштів. Зараз ви на екрані бачите перелік компаній, які надають ці послуги. Їх в Україні лише десять. Перелік ви також можете глянути в, на сайті Національного банку України. І відповідно до постійних змін законодавства, удосконалення законодавства, кожен раз воно ще жорсткіше і жорсткіше. Зараз розділили все страхування на різні класи. І клас страхування по цим компаніям номер двадцять три – це пенсійне забезпечення. Тобто лише десять компаній мають право, ну і різні там класи страхування у них є і шістнадцятий, там і двадцять перший, ну там різні класи. Ми зосереджуємося на класі страхування номер двадцять три, не потрібно путати з іншими, тому що у нас страхових компаній в Україні багато, сто п'ятдесят, там, сто шістдесят чимось, але лише оцих десять надають можливість десять, п'ятнадцять, двадцять років збирати кошти, потім, коли кошти збільшаться, буде великий капітал, ці кошти пожиттєво. Тобто уявіть собі, наскільки має бути серйозна ця компанія. І в цих компаніях працює у нас ефект складного відсотку. <clears throat> Як воно працює? От візьмемо приклад навіть дванадцять відсотків річних. Якщо у вас одразу є велика сума коштів, для прикладу сто тисяч гривень ви поклали, і дивіться, на, за, за двадцять років сума зросте і буде у вас дев'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень. А якщо на тридцять років покладете, то майже три мільйони гривень. Якщо одразу великої суми нема, то можна поступово по десять тисяч гривень відкладати собі кожного року, і те саме через тридцять років сума на рахунку буде майже три мільйона гривень. Я вас вітаю, ви мільйонер, молодці, ви розібралися, як працюють гроші, і саме головне в цьому всьому питанні потрібно діяти і починати вже сьогодні. Тому я запрошую вас і далі залишатися в цьому телеграм-каналі, кожного дня отримувати якусь нову корисну інформацію і запитати мене, як ви можете оформити вже собі цей накопичувальний рахунок.